В каких случаях действительно безопасно, да, заниматься эзотерическими практиками, да?
Воно дуже переплітається, психотерапевтичні практики, езотеричні. Ну,
Но если 2 недели человеку нужно подождать, пока заработает антидепрессант, за эти 2 недели он может выйти в окно. Ну, технически, правильно? То есть почему эти 2 недели человек не может направить на то, чтобы разрулить свой внутренний конфликт?
коли ми когось жаліємо, ми ніби повторюємо цей сценарій і беремо, проживаємо, от я краще проживу. Це все несвідомо, це все підсвідомо. Ми 300 разів можемо хотіти жити в таких достатніх стосунках любові. Ну, тим не менше, обираємо такого партнера, який нам дасть досвід, який прожила наша мама. Коли я прийшла працювати з тобою, мій доход виріс, ну, X9, X10. Для того, щоб мати сміливість йти в нове, виходити за рамки, тому що зазвичай першим, хто виходить за рамки, добре попадає по вухах чи по голові. Що коли я страждаю, я притягую ж такі страждання. А коли я умиротворена, у мене немає цієї внутрішньої війни, я притягую до себе спокій, радість і мир у своє село, у своє місто, у свою країну.